Вітаю, друзі! Ну що, наша влада дає нам можливість пройти ще одне випробування. Але це випробування буде дуже непростим. Я поясню, про що йде мова. За декілька днів почнуться великі проблеми з бізнесом, великі проблеми з перевізками, великі проблеми з обслуговуванням комунальної інфраструктури, великі проблеми зі всіма. Ну, по-перше, переважна більшість власників компаній, в яких працюють чоловіки, не хочуть платити штрафи, безглузді штрафи, які вони вимушені згідно закону платити, якщо хтось з їх працівників не прийде до ТЦК. Ну, взагалі, зрозумієте, це якщо, наприклад, в сім'ї хтось порушив з дітей якісь правила, а карають батька. Ну, так. Хтось з дітей не з'їв манну кашу, а карають батька. Хтось не помив посуду, карають батька. Хтось, а карають батька. Так само і тут. Так, керівник компанії – це не батько, але він буде покараний штрафами і він цього не хоче. Тому звільняють масово людей. Окрім того, є ще одна проблема. Те, що будуть мобілізовані ті люди, які повинні отримати бронь. Тому що вони не працюють в Глово або Фавбет, або вони не є тими, хто розводять верблюдів, або не працюють в пересувних цирках. Якщо чесно, давайте відверто казати. Сьогодні ті, хто хоче забронювати, мають таку можливість, але не тільки законну, а й корупційну. І вони це використовують. А от комунальників ніхто не буде бронювати. І через це ми побачимо великі проблеми. Проблеми з вивозом сміття, проблеми з забезпеченням водоканалів, проблеми. Проблеми будуть найближчим часом. І забезпечення роботи і життя міст і селищ будуть під питанням. Окрема історія – це перевізники. Тут взагалі дуже цікава історія з перевізниками-міжнародниками, тому що їх буде не вистачати. Не вистачати, а найцікавіше, як будуть завозити в Україну паливо. Тому що найближчим часом є загроза того, що кількість водіїв, які будуть або мобілізовані, або звільнені і не працюють, тому кількість їх буде недостатня, вони не зможуть в нормальній кількості завозити паливо в Україну. Що буде в Україні? Так, може бути криза. І це зараз говорять не тільки експерти чи економісти, а й мери міст, керівники організацій, які відповідають за ту чи іншу діяльність. І ми бачимо, що це проблема. Але як її вирішує влада? Мовчання. Мовчання не вирішує проблему, так само, як мовчання з приводу корупції не вирішує рівень корупції. Воно не зменшується. Ні. Якщо мовчати, проблема не зникає. Це дуже інфантильна позиція. Це як діти, які накриваються ковдрою, кажуть, коли ми накриваємось, чудовиська зникають. Не зникають. Більше того, І чудовиська залишаються, і проблема залишається, і в своїй голові діти залишають хибну уяву, що так можна вирішити проблему, ховаючись від неї. Мабуть, всі дорослі зараз і прийняли цей ідіотський закон про штрафи. Окрема історія про те, що знов ми бачимо, як представників якихось, структур, які, скажімо так, не критично важливі, бронюють. До речі, я не можу зрозуміти, чому бронюють представників доставки Глово, а не бронюють, наприклад, комбайнерів. Тому що збирати врожай 2024 року потрібно значно більше, ніж доставляти комусь чергові суші чи дабл-гамбургер. До речі, суші і дабл-гамбургер теж буде дорожче, тому що те, що я сказав раніше, все буде дорожати. І це геніальна ідея нашої влади. Хочеться сказати, що те, що придумали зараз в Офісі президента і реалізували через «Слуг народу», буде бити як по президенту, так і по репутації влади, але головне по гаманцю народу. Тому що ви розумієте, якщо є проблема, вона стає більше, її не вирішують. Ну, то що буде? Ні, я розумію, вже за декілька тижнів влада, зрозумівши, що вона зробила, буде шукати варіанти. Вийдуть негайні правки до закону, роз'яснення, ще щось. Але, як завжди, буде запізно. У нас дуже люблять прості рішення. А давайте покараємо керівника фірми, хай він відповідає. Дуже цікава історія. Ну, можна ще карати виборців за дурні дії їх обранця. Ну, наприклад, Трухін став корупціонером згідно рішенням Вищого антикорупційного суду. Всі, хто за нього проголосував, оштрафувати їх. А що ні? Це ж та ж сама історія. Наприклад, обрали хтось там слугу народу, який став зрадником, того ж самого Ковальова. Всі, хто його обрав, засудити їх. А чому ні? А що не так? Чому з бізнесом так можна, а тут ні? До речі, бізнес і далі кошмарить. Кошмарить так, як ніколи раніше. На днях Олександр Соколовський написав дуже цікавий допис, як представники одної з силових структур прийшли в офіс, вибили двері. До речі, прийшли до найбільшої компанії, яка виробляє протипожежну техніку та техніку для розмінування. Вибили двері, поклали всіх на підлогу, почали опитувати і з'ясувалося, вони переплутали двері. Знаєте, ну, до речі, навіть не запитуються, навіщо вони вибили двері. Можна було зателефонувати, їм відкрили. Подзвонити, можна було, їм теж відкрили, постукатись, і їм теж би відкрили. Але вони вибили. Мабуть, так легше. До речі, зайшли все дуже озброєні в магазинах з патронами. А в мене запитання, а навіщо взагалі приперлися от так? Тому що питання було у розповсюдженні фотографій оголених людей в соціальних мережах. Фактично про OnlyFans, той самий OnlyFans, через який Гетманцев нещодавно радів, що той почав платити податки в Україні. Тут треба або хрестик зняти, або все ж таки трусики надягти, тому що або радіють, або переслідують. Я не можу зрозуміти, тут в голові щось проблема якась, і у влади, і у всіх інших. Так от, коли прийшли, виламали двері, зайшли, з'ясували, що нема там нікого, автоматчики прийшли, вибивали, шукали фотки з автоматами. Я розумію, без автоматів фотки ніхто не покаже. Так от, навіть не вибачились, а пішли вибивати інші двері, тому що офісом помилилися. І от в мене з'являється тільки одне запитання. Це нормально? Це не перебільшення повноважень? Це взагалі як співвідноситься до ставлення до бізнесу? Тому що те, що я бачу, це взагалі ні на яку голову не налазить. Як це вирішувати? Ну, все вирішувати треба по черзі. Ну, по-перше, треба скасовувати цей дурацький закон про штрафи керівникам підприємств. Тому що, перше, вони звільнили людей або люди звільнили, чоловіки. Відбувається тенізація економіки, тому що зарплатню виплачувати кешем, готівкою. А по-друге, податки з цього або ЄСВ не сплачують. По-третє, зростає можливість корупції, тому що будуть приходити перевіряючі органи, з'ясовувати, що чоловіки працюють, і казати: так, давайте нам гроші, щоб ми про це ніде не заявили. І їм будуть платити. Тож ми бачимо суцільний мінус. Це перше. Друге, потрібно перестати брати хабарі і бронювати тих, хто розводить лохів і верблюдів. Ну, тому що ті, хто це протягують, вважають всіх лохами, але роблять це не безкоштовно. По-друге, треба дійсно вирішити, яка кількість людей повинна забезпечувати роботу того чи іншого підприємства, того чи іншої структури, і вони повинні бути заброньовані. Нам потрібні і комбайнери, нам потрібні і електрики, нам потрібні всі ті, хто забезпечує життєздатність країни. Бо поки чоловіки воюють на фронті, їх сім'ї повинні бути забезпечені нормальним рівнем життя в містах і селищах. Інакше багато є запитань. Ну і окрім того, давайте відверто казати, коли ми будемо бачити, як стають одні підприємства та інші підприємства, а, наприклад, букмекерські чи гемблінгові компанії будуть працювати, тому що їх буде бронювати Мінцифри черговий раз, ну тоді ми будемо розуміти, що дурість і корупція знищують країну остаточно. Тому що навіть наші західні партнери запитують, чи розуміє наша влада, що відбувається. І через те, що я бачу, відповідь одна: ні, не розуміє. Бо це навіть не вистріл в ногу, це вистріл в голову. Але давайте відверто казати, не останній і не перший. Влада постійно себе стріляє, але через те, що все гаразд, мабуть, мозку там немає. Думають іншим місцем, на якому сидять. Так комфортніше владі, але так дискомфортніше країні і суспільству. Це треба змінювати. Слухайте поради, змінюйте країну і не робіть дурниць. А, до речі, про останнє це також і до виборців. Коли прийдуть вибори, не робіть дурниць. Пам'ятайте, обираючи дурнів у владу, ви знищуєте свої можливості. Обираючи корупціонерів у владу, ви знищуєте своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. Обираючи мікс корупціонерів і дурнів, ви знищуєте країну і своє майбутнє. Робіть висновки, не забувайте. А нам ще перемагати всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.